Самий бюджетний станочок, друзі, кого цікаве, два кіловати, три в одному, навіть чотири в одному, ви пам'ятаєте, я там знімав на нього обзор нижче, якщо хочете подивитися, ним можна варити, чистити, е, зачищати шов та різати метал. Ось такий от апаратик. Це самий дешевий з моєї, з моєї колекції. Далі три кіловати станок, це один із самих потужних станків. Ну, це самий потужний, який існує з лазерного обладнання. три кіловати він йде трьохфазний. два кіловати йде, бачите, він наскільки менше, дивіться. Він в половину менше, він маленький, сто десять кілограмів. Це вже однофазний йде, двісті двадцять вольт. Це все для чистки станки. Є три в одному, є ще запаковані. І оцей от самий-самий дешевий станочок. Ціни ви мені пишіть в коментах, я вам буду кидати, бо щось TikTok блокує. Говорю ціну, і в мене багато проблем. Так що, друзі, кого цікаво, ось такий от станочок. Дивіться, на лампі Б В Т, чилер, все як стандарт. Класний, класний станок. Єдине, що він трошки корпус, бачите, два кіловати і ось той два кіловати, то він два рази в три <laughs> менший. То есть такий. Але кому, е, е, слухайте, є велика різниця в ціні. Так що, друзі, кого цікаво, ось такий от комплект є в наявності. Є трьошечка, є двушка, є три в одному, там пару станків і, і з дня на день має бути нова поставка. Та... І саме цікаве, скоро побачите сюрприз. Я замовив кое-що щось нове. Такого ще нема в Україні.